Друзі, вітаю! Там у мене є раніше відео, що робити з чесночними стрілками. Дивіться, стрілок майже двадцятилітрове ведро. Дивіться, ще трошки б пару жмень і було б двадцятилітрове ведро. Бачите? Знаєте, я вперше в цьому сезоні і взагалі вперше вирішив чесночні стрілки покидати між рядками капусти. Побачимо, що це дасть. Ну, наскільки ми знаємо, чеснок така дуже термоядерна культура, дуже антисептична, тому, я думаю, зайвим міжрядді капусти воно не буде. Тим більше вже ось-ось вже починається оця попільнянка літати. Срібна попільнянка. Спробуємо, побачимо. Ось якраз і вистачило мені на ці три з гаком рядочки. Трохи я закосив, ну нічого. Побачимо. Накидав, хай антисептує. І хай родить на здоров'я. А що ви робите з чесночними стрілками? Напишіть, друзі, буде цікаво. Долучайтесь до нашої спільноти, приєднуйтесь до нашого каналу, підписуйтесь. Дуже буде приємно бачити ваші лайки, вподобайки, змістовні коментарі. Пишіть. Дуже цікаві ваші секрети городні, садові, дачні. До зустрічі, мира, здоров'я, щастя, любові, добра. Всім удачі, па-па.